В центрі польської культури та європейського діалогу Івано-Франківська підвели підсумки конференції під назвою "Форум партнерських міст. Ефективне управління". Впродовж 2 днів було реалізовано низку засідань з представниками іноземних міст-побратимів.
Проходили панельні зустрічі культури та туризму. Якраз зараз відбувається презентація стратегії маркетингу міста та міське самоврядування. Окрім того, були панельні зустрічі, які стосувалися підприємництва та господарської діяльності, а також панель по напрямку транспорт.
Представники місцевої влади відзначили важливість таких проєктів та поділилися наявними напрацюваннями.
Обмін досвідом тих проєктів, які ми маємо з містом Жешувом, з містом Любліном, дають конкретний результат. Ми можемо вже сьогодні назвати ряд прикладів, які ми взяли із питань поводження з твердими побутовими відходами, з екологічними проблемами, з питанням соціального розвитку, культурного розвитку, розвитку туризму, які ми мали спільні проекти, сьогодні їх реалізовуємо і маємо конкретний зиск і конкретні результати.
Організатори кажуть, результати форуму подарували місту прикладні ідеї.
Місто зараз стоїть на етапі адміністративної територіальної реформи міста, як і вся держава. І ідеї, які нам оголосили і озвучили наші партнерські міста з Польщі, вони є дуже прикладними, і ми збираємося їх реалізовувати.
Форум завершився продуктивними напрацюваннями, вважають організатори. На майбутнє вони планують вкорінити традицію таких конференцій.